Всім привіт, з вами Lub0y, і сьогодні ми з вами почнемо грати в гру Streamer Life Simulator два. Гра про те, як привести людину від нікому невідомої особистості до популярного стрімера. Розпочнемо зі створення персонажу. Мені він подобається, давайте на ньому і почнемо. Все, ми прогрузились. Угу. Тип, як завжди, незадоволений своєю роботою. Всі від нього щось хочуть, хто еспресо, хто капучино. Той каже, бля, работай. Угу. Ну, а на нього всі кричать, а він такий, ну і в пизду вас. Не хочу з вами більше працювати. Бос злий, відвідувачі вже дістали. Дайте мені мій, моє кохве. Ну, він каже, ну вас всіх. Угу. Бос ще його пригнічує. По-моєму, його набили тільки що. Є таке відчуття. Ага. Ну, і тепер йому потрібно знайти роботу. І мені здається, якнайшвидше. Він знаходить нікому не потрібну газету на полу. Так, ну ми починаємо. Потрібно відвідати магазин. Я так розумію, тут автівки їздять. Хто забор поламав, курва? Ага. Тут телефонує. Кому ми вже потрібні? Мені здається, телефон явно не тут. А не можна було з головного зайти, щоб я не бігав? Йо! Це що таке? Непогано, так, а де телефон? Я що, в глаза їбуся? А. Чу. Ну, в нас тип заряджений енергією. І що мені з нею робити? Бля, я не розумію, якісь підфрізи бувають іноді. Мені просто... А. Мені все спиздити потрібно. Я зрозумів. А можна декілька... Ні. Погано. Роутер потрібно. Мені дуже цікаво.
А кресло ми можемо запихнути? Мені здається. Щось мені підказує. О, побігли. Це, так розумію, там, де ми <laughs> працювали, ми обнесли. Я зрозумів. Непоганий початок, я вважаю. Ну, головне, вчасно підсуетитись. Ага. Відразу. Ого, там є застосунків. Я не, не можу зрозуміти, чому вона іноді підфрізує. Ось, нема, немає і підфрізи, підфрізи. Що за прикол? Це гра така не оптимізована, реально? Я ще читав е, в Steam, що трохи у когось іноді не оптимізована, є підфрізи. Куди йдете? Є підфрізи, але не думав, що до такої ступені. Це ж прикол якийсь. Ого, він взагалі не тормозить. Диви, можна ще й переднім підтормажувати. Йоп. Це точно наше? Ми не помилились? Ого. Фу, блядь. Фу. Це настільки мало ти заробляв, дядь. Та я розумію, зараз я все подістаю. Ну зато у нас тепер, блядь, крісло є. Ось файно буде, так? Позаду миші повзають, зато ми на кріслі сидимо. А тут більше нічого нема. Добре, пусть роутер тут тоді стоїть. Ось таким якимось чином. На краю. Ага. Миша. Так. Монітор. Також сюди його. А можна прибрати цю якусь вивіску? На що воно мені потрібно? О, потрібно відразу, тобто монітор ставити, а потім все інше, щоб воно було саме на моніторі відображалося. Все? Опа. А як це вимкнути? А, тут потрібно вимкнути. Йоп. Угу.
Ну, шумить він дуже файно. Так, фокус. М, Давайте в застосунки заходимо. І качаємо Discord. Це по типу Діскорду чи по типу Твіча? Напевно, Твіча. Добре. Я прочитав вірус камер, думаю. Цікаво. Звучить воно дуже цікаво. Все, відкриваємо цього кота. Так, це Discord. Buy microphone for Amazon. А чому Amazon? Чому не на O L X? Е, сподіваюсь, він стоїть дві копійки. Я його десь пропустив, так? Угу. Десь він тут. Ось. вісімдесят п'ять. А за що? Ого. Ну, напевно, давайте візьмемо чорненький. Ну, ось це я не думаю, що потрібно брати. У нас коштів менш, дуже мало. Зараз хай щось купити, а я вже без них сижу. Sleep. Ну, добре, go спати. Можу перенести. А можна на вулицю перенести і на вулиці спати? Мені здається, там буде більш затишно, ніж тут. Ага. Так. Ти хто такий? А що ти хочеш? Угу. Ні, я дуже рад, що ти... О, диви, мені доставка, нахуй ти мені тут стоїш? Іди путешествуй в інше місце, дякую. Ти бачиш, тут історія робиться. Ти мені заважаєш. А де він буде стояти? Зліва? Мені здається, хуйня. <laughs> Ну і хуй без ним. Е, я тут. What's up? Угу. Що це значить? А, супер популярний стрімер. Фелікса дуже було <laughs> смішно, мені також. Каже, зачилься, дядь.
Каже, а що треба для стріму? Що? А, мені напевно. Що мені потрібно? Go to Dodo website. Оце? Де Dodo? А, Dodo. Угу. <laughs> Я вас почув. Що мені з ним робити? Ага, потрібно зареєструватися. Давай пусть буде Lub0y. А, звучить, я вважаю. Так, я все прочитав, як завжди. Угу. Ікона. Ми хто, леви? Чи ми пірати? Нехай буде так, як і є. Чи потрібно вибрати? Ні, не потрібно. Е, Stream name. А якийсь. А що ми взагалі будемо знімати, я ж не знаю. Пусть буде так поки що. Так, я так розумію, потрібно йому написати, я зареєструвався. Я така, воу, як тобі це вдалося взагалі? Так, потрібно скачати O B S програму. Як це вийти, ага. Типу, O B S потрібно скачати, вірно я розумію? А, а де я качав? А, ось тут. Угу. Скільки в нас пам'яті на комп'ютері? О. А, у нас оперативки один гігабайт? Я вас почув. Звучить дуже файно. А що, що ти хочеш від мене? Е, ну і... А, мені потрібно якийсь ключ взяти на ось цьому Додо? Вірно я розумію? Давайте, давайте будемо подивитися. Ну так, воно мені нічого не дає написати, тобто, як би я не намагався, мені потрібно... Я не знаю, що я роблю. Бля, де мені взяти цей ключ? А ти мені скажеш? Нічого.
Фу, ти мене запарив. Можете мені відразу скинути список, що мені потрібно скачувати, я скачаю, ми з тобою продовжуємо розмову. Нашим ми з тобою тупо на одному місці топчемось. Donut Lab. Полетіли? Donut Lab. Ага, це лабораторія. А, це донати. Вау. Я, мені дуже цікаво, навіщо ми це качаємо відразу. <laughs> Мені здається, якщо нам у нас буде хоча б один стрімер, буде вже дуже файно. Ой, стрімер, глядач. You can stream setting in P S. Окей. Де мені взяти? Так, потрібно починати. І каже, не роби мені нерви. Камеру купив. Він мене, по-моєму, розводить на бабки. Ну ось, ре- реально, розводить тупо на бабки. Так мені потрібно камеру купляти чи ні? Ну, напевно, так. А по чому взагалі вона? Мені здається, в нас коштів не хватить. Він нас тупо сидить, розводить на бабки, а ми кайфуємо. Fast Web, це потрібно пришвидшити весь П К, а не тільки сторінки. Добре. Камера. сімдесят сім гривень. Це за що? А, це по скидці? Вау! Ні, ну якщо по скидці, то ми беремо. Правильно, не потрібно, що його було брати. Я не розумію, де мені ключ взяти. Кажете, що... А! Ось. двадцять три. вісімдесят. Блядь. двадцять три, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Вау! І... А де мені ще потрібен був ключ? А, ось тут. двадцять три, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Кльово. Все чітко. Взяти.
О! <laughs> Оце нехай буде. Так. Мені приїхала доставочка, вірно? Опа, камера. Сюди. Так, а вона не на моніторі, так? Звідки вона взагалі знімає? Звідси? Бля. Нехай, напевно, буде зліва, так? Чи справа? Ну, мені потрібно так, щоб мікрофону цього не було видно, напевно. Тобто мікрофон ось так. Камера приблизно ось так. Ну, трохи потрібно підкоригувати її. Так. Ну, плюс-мінус. Ой. Незвично на Еброд. Так, добре. А ми запускаємо стрім, чи ми по, по кайфу сидимо? Ну, він сказав, тип, типу, іди сам все зроби. Ну і добре. М-м- давайте хоча б. Мені здається, чи в нас е- не витягнуть е, ПК ось тут. Ну, чотири ка це сто відсотків у нас все полетить. Нам потрібно... Давайте чотириста вісімдесят. Save stream. Е, також stream setting. А можна мені глянути на камеру, чи я по кайфу сижу? О. Ой, фу. Мене взагалі не видно. Ну, напевно, десь отак. Як краще. Як не крути. <laughs> Так. Це в нас донати, це О П С. А, сюди треба заходити. Ми тут ще криптою будемо займатися. Ага. Ну, давайте почнемо стрім. Е, мені здається, що нас ніхто дивитись не буде. Вау. Ой. Ой. Я видалив.
Фікс. Не умнічай. А що ми щось можемо робити в цьому чаті? Чи ми тупо сидимо, кайфуємо? Якщо сидимо, кайфуємо, то потрібно камеру трохи. Дуже лагає стрім, так кажете? Ну а я що зроблю з цим? Ви мені донати робіть, і я куплю собі новий комп'ютер і будемо кайфувати сидіти. Ага. Ну давайте підписуйтесь. Три типа дивиться, нуль підписок. Я може ще буду і токсиком. А може я щось писати в чат, чи вибрати, що йому казати, чи я просто кайфую. Stream freezes, internet speed. М-м, давайте зробимо менше. Як будто все одно. Угу. Якась рекламка під'їхала. нуль F P S. Ну, типи, ви тупо не розумієте. Я вам отвечаю. У мене стрес і піздую. Ти диви. Та хватить мене хейтити, алло. Ви бачите, я нервую через це. Ой, фу. Я ще й грязний, а в мене душі нема, що я тобі зроблю. Так, а в чому прикол, що ми сидимо на цьому стрімі? Ми можемо щось їм сказати, чи, можливо, я щось не викупаю? Які ігри тобі? У тебе комп'ютер не може витягнути, просто попиздіти, посидіти. Ух ти. Ні-ні-ні-ні, ось так нехай буде. М-м- Мгм. Заєбись. На той бан, щоб не пиздів. Ми можемо вибрати, що йому казати взагалі. Ну добре, давайте посидимо, покайфуємо просто. Потрібно ж напрацьовувати навички. Вау. О, ми даємо щось. М-м-м. Напевно, давайте... Блин. шість енергії. Може хейтер? Ну, тупо комусь кабіну знесем? А давайте комусь кабіну знесем жорстко. Ну, кабіна не зноситься. Типи, а давайте я вас всіх зараз забаню і все. Не можеш, ну йди нахер.
Ай. Тіпи, тіпи. О, скілпойнт. Тіпи, я навчився, як робити це життя. Ну нащо б не лагав. Не можеш, не дивись. Я зараз, сука, весь цей чат перебаню. Не можеш, да? Це нереально. М Та хуй його зна. Давайте ось це нехай буде. О, дивіться, вже вісім осіб дивиться. Вау! Так, типу, давайте щось ще скажіть, щоб я ще когось забанив, і ми підемо спати. Фу, ну це, звісно, да. Лаги. Ну і пішов нахер. Блін, у мене інтернет не дуже. І з якістю проблема. Не можеш дивитися. Я за тебе дуже радий, ти не дивишся. Так, а я баню їх чи просто вимикаю чат? Мені здається, вимикаю чат, щоб вони більше не пизділи. Дурінг. Ага. Що, спровоцируємо? Полетіли? <laughs> Ми будемо токсичним. Люди люблять це. Ну, давай. Ой, смішно тобі, да? А зараз ми посміємось. А їх нельзя так ніяк е, <laughs> повернути. Ну і все. П'ять годин вже стрім підує. Все, типи, давайте, до побачення. М А, ми навіть не зберегли, у нас проблеми з інетом настільки сильні. Я зрозумів. Ну, добре. Так, ти ж мені нічого не відписав, ти, курвисько. Ну, мені здається, що нічого. Вау, як темно. А build, типу, а, можна по запчастинам, не обов'язково відразу комп'ютери е, купляти повністю, можна частинки купляти. Це круто. Можна буде погратись потім з ним. Ну, спочатку потрібно погратись трохи з ліжком, мені здається. Можна на вулицю винести з кайфом? Там, мені здається, приємніше спати, ні? Ну, добре. Я вас почув.
Нас мало що врятує. Третій день вже. А ми ще не маємо популярність. Чого постійно зранку до мене якесь бидло стукає? Що ти хочеш? Ага. Ну і... Дядь, ти що? Давай, іди проспись. Мене ногами два дні назад били. Все ж ти бастард. Можна йому... Ні? Обличчя йому ніяк не знести. Ну ладно. Тобі повезло. Ще раз прийдеш, точно знесу. You feel. А де мені митись, алло, типи? Ще й в туалет потрібно. А де це все зробити? Мене цьому не навчили. А й ти можеш так якось ходити в туалет, щось робити? Чи тобі все одно? М, а ну. Чому навчання закінчилося? Я взагалі не грибу, як грати тут. Як по мені, то в нас повинен бути десь туалет е, в гуртожитку, куди ми бігаємо і справляємо свої приколи. Або до сусіда ходимо в трейлер ось. Трейлер зайшли. Ні? А можна до когось зайти? А, так тут всі так... Нічого собі, в нього холодильник, в нього нормальне ліжко. Може його виселимо і ми приїдемо туди? Ще одне нормальне ліжко. А вони що, підкопи... копіювали один одного чи що? Ой, фу, помийте вікно. До вас же ж підглядати неможливо. Можливо, потрібно зайти в якусь кафешку, мотель, наприклад, і там е, зробити свої попісять. Чи ні? Чи да? Не розумію. Ну і захоче пісять, придумає, як йому це зробити. А ми йдемо, подивимось, можливо, нам хтось щось написав. До речі, тут можна... Ого! Ого! Ми все хочемо. Так. О, ми можемо замовити доставку їжі. Прикольно. До речі, навик. Ага. А. Ще й гроші я повинен на це витрачати. Ну, давай. Мені здається, ми зараз програємо повністю цю гру. Камера. Можливо, ми будемо на телефон? Вау, можливо, на телефон будемо знімати? Фейкграм. Я вас поняв.
Типу, можна ще і тут е, соцмережу розвивати, вірно я розумію? У мене три фоловера. Вау. Так. І що тут? А ми в трусах так і ходимо, вірно я розумію? Ну, тобто. Одяг ми новий. Ну, взагалі, ніде нічого не придумали з ним. Хоч е, у когось би забрали. Так, ну зрозуміло. Нічого цікавого там немає. О, мені написав е, цей. Ого! Бізнеси. Що? Дядь. Це, може мій ай пі-адрес засунути собі як найглибше, а потім можеш сюди ось заглянути і зрозуміти, ну, що тобі тут робити немає чого. Тут навіть вкрасти немає що. Ти потра... витратиш більше грошей на дорогу, ніж стоїть ось це залізо. Ні, дядь, давай, теряйся. Ага. <laughs> Я тебе почув. Так, а тут мені хочуть роботу у, запропонувати. Він зі стріму. Тобто ми, нас не було навіть видно, але йому щось приглянулося, якщо він написав. Ага, завдання він до нас, до нас має. Ми можемо заробити легко гроші. Мені здається, це буде закладка якась. Ага. Це відмивання коштів, так? Ми відмиваємо гроші. <laughs> А нас посадять за це? Ну ні, ну двісті баксів на дорозі не валяється. Давай я приймаю. Ага, ми запускаємо стрім, він нам п'ятсоточку, а ми йому чотириста повертаємо, якщо ми його наїбемо. Я чувствую, він нам щось зламає. А ось це, ну, поняли, да? З якої породи він. Ну і шут би з ним. Що? Я думаю, поки що на цьому вистачить. Нам е- наступний стрім задонатять великі кошти. Ми з вами розбагатіємо. І в нас життя налагодиться. Ми замінимо цей велосипед на е- Rolls-Royce і будемо катати по цьому дворі і кайфувати. А поки що на цьому все. Дякую за перегляд. Е, гарного вам дня і на все добре.